Всіх вітаю в себе на каналі, на своєму подвір'ї. Мій двір. У нас десь перша половина дня, не знаю, може десята. Я вчора вночі чистила цей вольєр, переводила з цього вольєра курчаток в цей середніх, старшенькі там. Вон тут середні, бачите? Їм подобається нове місце. А тут зараз в мене вже курчата бентамки. З квочкою бентамкою віддала вон курчаточок. Вони всі майже під нею залізли, дивіться, взагалі-то. Всі помістилися. Вона їх трошки покликала, позвала <clears throat> поїсти, вон в кормушечку. А вони вже он всі під нею. Дивіться, дивіться, вже під крилами. Ай, бо! Дивіться, як смішно. Така маленька курочка і такі маленькі курчатка під нею. Вивелися всі без двох. Ну, тобто два яйця завмерло. Причому на середній стадії, навіть не в кінці. <clears throat> Ну, буває. <clears throat> А, скільки було яєць? двадцять. Скільки, почекайте, під кожну я поклала по чотирнадцять, по-моєму. Два не, це було, це значить двадцять вісім. Значить, два не вивелося, шість лишається, і шість, якесь, скількись там було неоплідних, напевне, було <clears throat> з двадцяти восьми <clears throat> яєць неоплідних було, <clears throat> може, чотири? Треба подивитись по старих відео. О, диви, горобчик застряг. Ой, Боже. Треба вирятувати його. Що, застряг, да? Маленький ще. Ой. О, все, полетів. Он. <laughs> Все, полетів. <clears throat> І якісь там іще, здається, що кров'яне кільце було. Одне чи два яйця. Ну, коротше. Тікайте. Кш-кш-кш-кш. Значить, е, я думаю, що пов'язано з жарою, того що перші виводки під трьома ж бентамками в мене були, то там вивелося майже сто відсотків. Тобто кожна курка гріла бентамка по п'ятнадцять бентамкиних яєць. Це було сорок п'ять яєць підсип-, підсипано. Із них вивелося майже сорок курчаток. Щось там тридцять вісім чи що. О, неоплод, по-моєму, був один тільки із сорока п'яти яєць. І там на якихось стадіях там по одному, по два з одної квочки. Коротше, кожна квочка вивела по, курчат, по чотирнадцять курчаток. <clears throat> Одна тринадцять, по-моєму. Ось, а цей другий, бачите, виводок.
Під двома квочками було по чотирнадцять яєць. І вивелося двадцять чи двадцять одне курча. Треба точно перерахувати, я не хочу це так, знаєте, мені не подобається рахувати. Птиці, знаєте, як кажуть, курчат рахують по осені. Тому я ніколи не рахую курчат так. Тим більше не буду про це говорити, бо ще, не дай Боже, знаврощу, знаєте. <coughs> Ось. І я ж кажу, що було трохи, трохи менше оплоду. <clears throat> Але все одно гарний результат. Під двома квочечками двадцять чи двадцять одне курча, я вважаю, що це гарно. Так, а я зараз приступаю. Що в нас тут? Мені здається, що в мене ось сіла ще одна квочка. Ти квочка? Чи ні? Що це там таке? Вже яйця у тебе є. А де ти яйця взяла? Це ж не ти нанесла. Ти квочка? А на чим тебе підсипати, якщо ти квочка? Бандитка ти, а не квочка. Каже, я не квочка. До мене діла ніякого немає. Так, все добре тут. Воно індичка світла, та, що несеться, та, що біліша, та, що з Голосійкиним в конфлікті постійно. Так, а я що? А я приступаю до роботи, бо ця робота ніколи не почнеться. Мені сьогодні треба дуже багато справ всяких зробити. Сьогодні у нас, до речі, ще такий гарний день, пасмурний. Не жарко, нормально. Зараз треба випалити мені кролятники. Ось тут ми вже два кролика на м'яско пустили, стушкували, дуже смачне вийшло. Печення така, ну просто смакота. Зараз треба мені ці кролятники випалити горілкою. Значить, вчора обробила їх дезінфектором. Тікай. Але я не знаю, чи мені папа приніс. А, приніс горілку. Ось горілка. Так, ні-ні-ні. Шуруйте, ви нагодовані. Ні, нікому нічого не дам. До побачення, вибачайте, любі друзі. Тікайте, не хочу вам нічого давати. Все, вільні. Гуляйте. <clears throat> Ось, взяла горілку. Ось дезінфектор розведений. Воно такий, я не рекламую, просто кажу, яким користуюся. Ось вчора обробила, а сьогодні ще пропалю. І буду е- кроликів заселяти сюди, розділю виводок і їхню клітку почищу. Це небезпечно отак робити. За мною не повторюйте.
Але я роблю так завжди. Випалюю. Тому що від попередніх кролів лишаються і паразити, я думаю, лишаються, і ці е, бактерії різні, віруси. Хоч клітки дерев'яні, тут сто відсотків ніколи нема, що ти випалиш і тут нічого не лишиться, але все одно, чим менше того всього, тим краще. Так само і цю клітку. Так, ну поки я це все зроблю, показала просто, що я буду робити. І, значить, оце з цього вольєра я кроликів переведу. Подивлюся, хто тут дівчатка, хто хлопчики. Розселю, тут почищу. Бо тут я раніше вже відселила кроликів, тут лишилось дві, дівча... дів... дів... дві дівчини. Вон дивляться, там сидять. Вон вони. О, заховані, дивіться, злякалися. Але їм набагато легше, коли вони, коли їх менше в клітках. І вони тоді швидше ростуть. Так що зараз роблю це, потім роблю оце. Е, значить, в австралорпів візьму шурупіка, відкручу. Ото все поприбираю, побілю і буду сюди заселяти індичат. Оце все треба буде познімати, щоб їм сюди сонце попадало. Ось. Ну і тут все буде так. А австралорпи будуть жити там. Принесу їм туди якесь сідало, покладу гнізда. І вони собі будуть там накритий абсолютно вольєр, теплий. В плані того, що літом там чудово. Вони будуть тут і ночувати, і нестися, і тому подібне. Тому що нема в мене де заселити зараз індичат, а індичатам вже в брудері тісно. Ось, а австралорпів тут чудово, вони все время проводять тут у себе у вольєрі, а всередину заходять тільки спати. Так само спати вони можуть і тут. Тут нема доступу до них ні котів, нікого. Ось, вони собі будуть тут ну, весь час проводити, а індичатка будуть уже там. Я знайшла геніальне ем, вирішення проблеми. Ось, каченята ще поки там, вон всі сплять, наїдалися і сплять. Вон, бачите, мамка вон їхня за кормушкою з того боку. Всі сплять, всі, всі відпочивають. Тільки не зрозуміло, наша мама насипала оце скільки їм сюди пшениці. Вони все одно її перевернуть. Не треба такого робити. Отак. Все. Да, гусісусі? Що, ви теж підете? Я гусенят вже випустила, давайте ще гусей випустимо. Ідіть, виходьте. Ну все, все, бігом. Бігом, бігом, бігом.
Давай, давай, йдіть. Шуруйте. Ідіть, ідіть, ідіть. Усі, сюсі. Давай, давай. Ідіть. Давай, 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 давай. Ідіть. Давайте, зараз, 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 зараз. Куда? Давай, бігом. Пішли. Шуруйте. Ідіть, виховуйте своє чадо. Свині не дуже задоволені, бо привили їм ящика металевого, щоб туди зелень класти. А вони люблять, щоб їм зелень кидали на підлогу. І вони сьогодні бушували, їм не подобалося і воду перевертали. Злилися, коротше. Свинота моя. Диви, не може встати. Ах ти ж бандит. А, це бандитка. Це Кнопа. Кнопа? Кнопа мені вчора давалася, щоб я її за пузо вже трогала. Іди сюди, покажи, як ти вмієш. Іди. Дивіться, що робить. Яка хитра свиня, дивіться. Давай, падай. Диви, диви, диви. <laughs> Ой, це якась комедія. Давай. Бачите? Ви бачите на цю свиню? Так і хоче, щоб її на плем'я лишили. Ну що ж ти своїми десятьма цицечками, що ж ти там вигодуєш? Дивіться, як лежить. Господи. Ви бачили, яка нагла і вредна свинка? Яка хитра, головне, свинка. Мені казали, що вони будуть оце так себе вести, в коментарях писали. А цей не хоче даватися. Але ж я, знаєте, я коли сам не побачиш, то не повіриш. То вона не підпускала до себе, а це тепер вже лежить. Коротше, що вам сказати про цих свиней? Це просто, це просто неможливо передати, які вони смішні, ці тварини. Ну, але не хочу до них прив'язуватися. Тому що тоді не зможемо ми їх побити на м'ясо. Тримаємо то чого. Так що, якось так, друзі. Все, буду робити, бо нема сьогодні, коли, коли вгору подивитися. Треба томати сьогодні попасинкувати, покропити. Мені ще прийшла робота, я працюю через інтернет, шию одяг. Прийшла сукня, яку треба пошити. Коротше, не знаю, стільки роботи, що це капець. Так що все, відео вже не на півгодини, сьогодні коротше. Показала, розказала, всім пока.